Повну реабілітацію військових за натівським зразком розпочали на базі медцентру у Нових Санжарах. Лікарі та психологи відновлюють фізичне та психічне здоров'я бійців АТО.
Перший раз ми приймали от тридцять три чоловіка, військовослужбовці, які отримали необхідну медико-психологічну реабілітацію. На цю апробацію були запрошені ведучі психологи з України.
Лікувально-реабілітаційне обладнання медичному центру передали представники фонду НАТО в Україні. На цих тренажерах розробляють ліктьові та плечові суглоби після вогнепальних поранень та операцій. Весь процес автоматизований.
Ефект, ну, зі слів навіть відпочиваючих, вони вже, ну, відчувають десь день на третій, на четвертий. Якщо дійсно займаємося час, півтора, півтори години, то ефект, в принципі, довго себе чекати не змушує.
Попри складну ситуацію в країні, медцентр продовжує розвиватися, каже Олександр Блінов. За три роки закупили обладнання на суму понад одинадцять мільйонів гривень. У планах реконструювати кілька кімнат та адаптувати їх для людей з обмеженими можливостями.
Мы предоставили все материалы сюда, и даже им пришлось в Харьков, и не надо было ехать в институт. Мы полностью всю документацию, ну, вы понимаете, размеры, ширина.
Медичний центр у Нових Санжарах – єдиний в Україні заклад, який підпорядкований Національній гвардії. Приймає не лише військових, але й їхні родини. Цього року планують оздоровити ще й півсотні дітей. Аби відпочиваючі відчували себе в безпеці, їх охороняють нацгвардійці.
Охороняти громадський порядок, допомагати відпочиваючим. У нас їх тут багато приїжджає кожен рік. Заступаємо на дежурства.
З професійним святом нацгвардійців медцентру вітали традиційним концертом, врученням грамот і подарунків. Нагадаємо, День Національної гвардії України відзначають двадцять шостого березня. Цей підрозділ створили три роки тому. Він входить до системи Міністерства внутрішніх справ України. Юлія Кравець, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.